Слава Україні! Сьогодні ранок, дев'яте квітня, е, тьфу, квітня, <laughs> липня. А, і ніч пройшла, ніч пройшла спокійно, добре. Ніхто не приходив, ніхто не питав мене, що і як і де. А, поспав в гамакі сьогодні. Ох, трохи так, може, зручно, а може і незручно, і ще, і ще до кінця не зрозумів. Але, але виспався і відпочив добре. Ну і так. І буду продовжувати дорогу. Наразі у мене в, на шляху Дрезден. До Дрездена мені сімдесят сім кілометрів. Ну, то за сьогодні не поконаю той шлях. Буде десь два дні. Ну і так. Бажаю всім гарного дня.